Да, здравствуйте.
Як в тебе сьогодні настрій?
Хорошее настроение, отлично себя чувствую.
Ну добре, давай ви виступите, і ми ще побалакаємо.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких би ніколи не знати, і тягне тебе за руку в те місце, де думаєш краще б очей і не мати. Дивишся в кухні на кран і на воду, а правда не звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, і їхні очі тобі говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Часом, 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 часом буває так, що в магазині та на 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 я винна, тебе на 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 розуміючим оком. Боже, як це болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, і тої правди так і не знаєш. На-на-на, і від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Е, Вова, Е, Вов, ти знаєш, я е, так намагалася тебе зрозуміти всі, е, всі попередні м, програми, де м, були змагання, і я кожен раз відчувала від, від тебе таку стіну, яку ти, знаєш, побудував від всіх і нікому не даєш, нікому не даєш зазирнути туди. Я бачу, що в тебе такий внутрішній світ, і ти такий цікавий, гурт у вас гарний. Слухай, сонечко, я не хочу бути нянею. Якщо ти не можеш побороти свої комплекси і свої страхи, свої, то навіщо виходити на цю сцену? Треба ж рвати, так, ти ж панк, і розривати. А я відчуваю тільки таку стіну. Я не знаю, зможу чи я за весь проєкт до тебе достукатись, якщо чесно.
Мы будем стараться.
Да, а достатньо буде часу, розумієш? Ну, тобто, я сильна людина. Я зможу. Вова, хлопці, я буду вас чекати в наступному році. Дякую вам велике.
Спасибо большое.